Вітаю вас, мої маленькі друзі! Наша зустріч сьогодні буде присвячена ліпленню. Але кого? Відгадайте. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік скок-скок, покотився колобок. Сподіваюсь, вам всім відома казочка про колобка, в якій розповідається про те, що дідусь захотів поїсти, а бабуся спекла йому колобка, який, сидівши на вікні, вирішив вирушити у подорож до лісу. І ось тепер я пропоную вам ручки ваші розім'яти та до ліплення приступати. Спробуємо відтворити колобка та зліпити його. Ви швиденько ручки порозминайте та за стіл сідайте. Для роботи нам з вами сьогодні знадобиться дощечка, стека, три різних кольори пластиліну – червоного, чорного та жовтого кольорів. Від великого шматка жовтого пластиліну відщипнемо маленький шматочок для того, щоб створити колобка. Пластиліну червоного кольору нам знадобиться трішечки для того, щоб створити ротик нашому колобку. А чорний пластилін нам з вами знадобиться для того, щоб створити колобку оченята. Всі дрібні деталі ми з вами відразу підготуємо. Від чорного пластиліну ми відріжемо шматочки для оченят, від жовтого пластиліну ми відщипнемо частинку та розкочуємо її ковбаску, нарізаємо на 4 частини, щоб створити ручки та ніжки нашого колобка. З основної частини жовтого кольору ми скочуємо кульку на дощечці і потім на заздалегідь створеному зображенні ми прокочуємо колобка. Він круглий і він котиться. Розмістимо його на пеньочку та трішки його приплюснемо пальчиками. Ось таким чином. Обома ручками тепер підготуємо ніжки, скочуючи маленькі кульки. Ручки колобка ми спочатку також зробимо з маленьких кульок, які ми поступово розкачаємо в ковбаски та розмістимо у верхній частині тулуба. Залишається нам з чорного пластиліну утворити дві маленькі кульки, це будуть оченята колобочка. А з червоного кольору пластиліну ми утворимо його ротик. Таким чином, колобок наш дуже задоволений і посміхається нам. А ви, друзі, казочку пригадайте та батькам її розповідайте. І одночасно з пластиліну колобка виготовляйте. А я чекатиму на ваші роботи. Бажаю вам творчого натхнення. До нових зустрічей!